Всім привіт! Покажу, яку я решітку з кришками, ну, корпус для лічильника ес бе те десять розробив. Значить, ну, само собою, решітку вздовж тільки по ребрах жорсткості катоду, щоб вони взагалі не перекривали анод, а горизонтальні тонші по пів міліметра. Але особливість в тому, що це моноблок. Нерозбірно, ось так поміщається всередину ес бе те десять а. От. І з цієї сторони ми можемо, от є два отвори, все вровень, рівненько, можна положити будь-якою стороною на стіл, буде стояти, нічого не випирає, все рівно. Можемо ось тут задіти пальцем, під пальці зроблені ось ці дужки напівкруглі, і ось цією стороною ми відкриваємо, повністю оголяємо слюду. І легко так само закриваємо. А цією стороною ми можемо дістати тільки кришку і залишиться решітка. Тобто або саму кришку от дістали, слюда захищена, так можна ходити по полю з скошеною травою, не боятися, ну або що сюди якісь гілки попадуть в лісі і так далі. Або якщо міряти продукти харчування, обов'язково потрібно оголяти слюду повністю ось так. Тоді вона вся відкрита, навіть решітку не закриває. Тобто два варіанти. Або повністю, от, ось так, або саму кришку тільки відкриваєте, а решітку залишаєте, як забажаєте. Або закрити. Три, три, значить, позиції. Повністю закрита, захищена слюда кришкою. Е, тільки решітка між слюдою, кришки немає. Другий варіант. І третій повністю відкрита, оголена. От. Все компактне, малесеньке. Ось так. Ну, зараз в розібраному вигляді я тримаю пальцями. Ось таку технологію розробив. Буде супер. Ну, от, а з цієї сторони дисплей. Ну, тут все буде. Ну, різні варіанти. У мене є ось такі, наприклад, кнопки і так далі. От. Ще раз покажу. От, або повністю відкриваємо, або тільки кришку. Ось так.